Вітаю вас, друзі! Давно я не виходила вже на YouTube канал, але сьогодні прям відчула, що було бажання поділитися з вами таким власним інсайтом відносно того, як перепрограмувати певні звичні реакції в нашому мозку, по-іншому реагувати на ситуації, які трапляються, звичайні ситуації, які трапляються з нами на кожен день. Перше, це вкотре я вже переконалася, навіть нещодавні події підтвердили це вже в сотні разів, це те, що кожне наше слово, кожна наша думка формує життя навколо нас. Да? Тобто, якщо подивитися на це з наукової точки зору, можна почитати це в різних книжках. Одна із книжок – це Джо Диспенза «Сила підсвідомості». Також класно справив на мене враження фільм «Секрет», де чітко і ясно показується більш на науковому рівні, як в загальному це взаємопов'язано. І аби змінити те, що відбувається навколо нас, якщо нам щось не подобається, в якому ми оточенні, як ми виглядаємо, як ми думаємо, як ми, скільки ми заробляємо, як виглядає наше тіло, перше, що потрібно робити, це потрібно робити зміни всередині нас. В загальному я людина, яка дуже цікавиться багатьма речима в цьому світі. Я взагалі постійно вивчаю щось нове, читаю відносно харчування, здоров'я, ментального здоров'я, медитації, чому так медитація впливає на наш стан, як це взагалі відбувається тут, які процеси відбуваються, чому йога така класна для здоров'я, так? І коли я почала це все вивчати і практикувати, я бачу, що це дійсно так працює. І це точно, що я усвідомила, і точно, що я усвідомила, це те, що потрібно бути дуже обережним з тим, про що ми думаємо, так? Вірно формувати свої запроси. Тобто, якщо я, наприклад, людина, яка хотіла відносно обновлення, обнулення всіх моїх процесах, можливо, подивитися на себе зі сторони, можливо, я десь не так щось роблю, якісь інструменти додати, якісь інструменти забрати. І коли я про це почала думати декілька днів, Всесвіт дуже швидко на це реагує, і буквально а, дуже от в налічені дні я поїхала в таке одне із сильних місць, яке також дуже повпливало на мене. Можливо, я про це розповім трішки пізніше. Ось, і саме це місце, де далеко в горах, ми туди поїхали на два тижні, і просто в перший день в мене крадуть телефон. Таким чином я лишаюся зовсім без зв'язку, я не знаю своїх паролей, я не знаю свого паролю до iCloud, зараз я вже розумію, що це потрібно пам'ятати. Ось, і, звичайно, не було такої зразу можливості там придбати хоч будь-яку техніку. Ось, і я м, зрозуміла, що окей, значить я приймаю цю ситуацію, для чогось мені ця ситуація потрібна.
І через декілька днів я одразу знайшла відповідь, для чого саме так мене тут Всесвіт обнулив. Це тому, що аби я трішки відірвалася від цього такого автоматизованого життя, соцмережі, Фейсбук, Інстаграми, Телеграми, да, постійно ці тригера, які звертають, які крадуть нашу увагу до себе. Можливо, ти би вже хотіла щось робити, але тут ще подивись це, підпишись там, лайкни там, а там запостили новий сторіс. І насправді це така маніпуляція нашої свідомості дуже сильно забирає наш час, дуже сильно забирає наш ресурс і енергію. Це не окей для нас, для нашого здоров'я. Ось, і е, після того я приїхала через два тижні, в мене пішло очищення на фізичному рівні, я дуже жорстко почала кашляти. Прям, е, я взагалі людина, яка рідко хворіє, а відчуття, як нібито був ковід. От знаєте, от прям от, от всі симптоми, які описувались під час ковіду, от в мене були, власне, такі відчуття. Пізніше, коли от я вже більше місяця пробула в цьому стані, да, пішло тотальне обнулення, я дійсно побачила дуже багато речей, які би я хотіла змінити, що би я хотіла би додати. І я просто згадала, що я сама про це собі маніфестувала, я сама про це прокручувала думки, і Всесвіт один, два, три дуже швидко це все а, підтвердив і реалізував. Ось. Друге, що я замітила вже декілька років назад, і це просто супер офігезний інструмент, який дійсно допомагає по-іншому реагувати на повсякденні якісь ситуації, які ми зазвичай придум... які ми зазвичай бачимо в негативі. Да? Тобто в загальному наша стандартна привична реакція мозку на будь-яку ситуацію – це негатив, зразу страх або негатив, сором і так далі. Але коли ти починаєш використовувати цей інструмент, ти починаєш по-іншому вибудовувати взаємозв'язки в своїй звичній реакції, і ти по-іншому починаєш дивитися на багато речей в цьому світі. І саме цей інструмент називається. Якщо будь-яка ситуація трапилася з вами, так, я це називаю, значить для чогось мені ця ситуація потрібна. Я спершу в це не вірила, і я спершу думала, що проблеми якісь там з роботою, зі здоров'ям. Я думала, що це лише в мене такі проблеми, ось я така бідна, нещасна, і, в принципі, в остальних людей такої проблеми немає. Але коли я почала це вивчати питання, я зрозуміла, що люди, які а, починали вже давно практикувати, люди, які, які нас надихають, духовні люди, так? Тобто люди, які слідують своєму духу, які відчувають і чують себе, вони зустрічаються з тими ж самими проблемами, що і ми. Єдине, що відрізняє е, одних людей від інших, це те, як ми реагуємо на цю ситуацію.
І одразу забіжу наперед, в власному досвіді я зрозуміла, що будь-яка ситуація, яка трапляється з нами на кожен день, це можливо навіть бути якась деталь. Повірте мені, якщо подивитися пізніше через деякий час, тиждень, два місяці, шість місяців, ви зрозумієте, що ця, саме ця ситуація була створена в плюс для вас. Наприклад, один із таких базових, самих моїх перших серйозних потрясінь в моєму житті, це було те, що я була учениця в школі, яка ніколи не вчилась на п'ять, але я й не мала два. Я завжди такий середняк. Да? Мені головне було здати, я сильно цим не переймалася. Ось, і єдиний проблемний предмет, з яким в мене були завжди якісь питання, це предмет історії. От я скільки не ходила до репетиторів, от мені просто цей предмет не лягав. Звичайно, коли було З Н О, всі предмети здала, але от саме предмет з історії я завалила. І в той момент, я не знаю саме як зараз, але якщо ти не здаєш З Н О, ти не можеш поступити. І на той момент мені було шістнадцять років, я відчувала великий сором, тому що всі здали, а я ні. Плакала досить багато, і я вже в своїх шістнадцять, так, на той час я дійсно переживала цим всім. І ми почали шукати різні альтернативи з батьками, і я для себе зрозуміла, що було би прикольно глянути на за кордон, та, взагалі, які там умови поступання, що потрібно для цього і так далі. І в кінцевому результаті, коли я поїхала, я зрозуміла, блін, дякувати Богу, що я не здала це З Н О, тому що я коли побачила можливості інші для себе, я зрозуміла, що це для мене буде набагато-набагато прикольніше і яскравіше. І, в принципі, так і сталося. Я коли поїхала за кордон, для мене це була просто величезна, мега класна школа, про яку я не жалію ніколи. Саме от завдяки цьому я відкрила, я вивчила ще одну додаткову мову, я познайомилася з багатьма людьми, в мене якісь почалися, почала на світ дивитися трішечки зовсім ширше. І я розумію, що в той момент, коли я ревіла і плакала, для мене Всесвіт підготував кращий момент, кращий варіант, але тоді головою мені було важко саме придумати ось саме ось, ось такий варіант для себе. І е, так само було і в відносинах, коли я думала, що це вже моя перша і до кінця життя любов, коли ми там розсталися. Це мене було моєю точкою росту, росту як особистості. А взагалі я почала вивчати про ці свої особисті якісь цінності, кордони, про жіночність, про красу, почала дуже сильно займатися саморозвитком. Це така сама перша дріб'язкова ситуація, яку я згадала, але якщо згадувати кожне, що траплялося зі мною, чи там перш, чи в відносинах, чи в роботі, в кінцевому результаті я через якийсь час розуміла, що ця ситуація була створена для мене. І для мене підготували кращий варіант, ніж я собі намалювала у своїй голові. Крок за кроком, з кожної ситуації, коли я почала підходити от саме і для чогось мені ця ситуація потрібна, я почала більше довірятися речам, які відбуваються навколо мене.
Якщо я бачу щось, що відображається в моєму просторі, що мені не подобається, я знову починаю дивитися, якими думками та діями я створила цю реальність навколо себе. І я почала цим ділитися людьми навколо мене в свій час, і я почала розуміти, що коли вони зі мною ділилися якимись своїми негативними моментами, з часом ми прокручували, як це все завершилось, і для них це виходило також плюс. Ось, і дякую, що тоді дослухали це відео до кінця, і до нових зустрічей!